Можлива відправка західних військ в Україну, про яку раніше заявляв президент Франції Еммануель Макрон, головна тема світової політики. Одразу кілька впливових видань проаналізували можливий розвиток ситуації. Блумберг пише про те, як на ініціативу Макрона реагують американські чиновники. Видання «Ле Фігаро» пропонує 5 можливих сценаріїв, за якими французькі військові опиняться в Україні. Більше дивіться далі.
Nous abordons à coup sûr un moment de notre Europe où il conviendra de ne pas être lâche.
Ми безумовно наближаємось до тієї миті в нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом.
On ne veut jamais voir le drame revienne.
Війна повернулась на нашу землю.
З такими словами президент Франції Еммануель Макрон звернувся до європейців на початку березня під час візиту до Чехії. Того ж дня він повторив, що Париж розглядає можливість відправки своїх військ до України.
Це наша війна чи ні?
Est-ce notre guerre ou n'est-ce pas notre guerre?
Чи можемо ми відвернутись?
Pouvons-nous nous détourner, considérer que les choses peuvent continuer à se jouer?
Я так не думаю. Нам потрібно реалістично дивитись на ситуацію, яка розгортається в Європі, на ризики, які існують, і на те, що нам потрібно відстоювати.
Je ne crois pas. Et donc, c'est un sursaut stratégique auquel j'ai appelé et que j'assume.
Можливість відправлення військ до України – головна політична дискусія останніх тижнів. Ініціативу Макрона підтримали кілька країн НАТО, зокрема Литва та Естонія. Інші виступили проти, серед них Німеччина, Велика Британія, Канада, США. Тож чи можливий іноземний контингент в Україні? Видання «Ле Фігаро» опублікувало ймовірні сценарії розгортання французьких військ. Деякі з них називають цілком реальними, наприклад, навчання українців. Інші, навпаки, як от безпосередня участь у боях із російським військом. Загалом їх 5.
Перший сценарій – Франція створює військові заводи в Україні. Другий – французькі військові допомагають розмінувати території та тренуватимуть наших бійців. За третім – французи захищатимуть Одесу. Ще за однією з версій, французька армія створює буферну зону захисту. Ну за останнім, найбільш фантастичним, іноземні бійці битимуться пліч-опліч із збройними силами. Ле Фігаро, 23 березня 2024 рік.
Ще кілька тижнів тому, коли Еммануель Макрон уперше заявив, що не виключає відправлення французьких солдат в Україну, Олаф Шольц був одним із перших, хто відреагував на це критично.
На українській землі не буде ні сухопутних військ, ні солдатів, які туди надсилають європейські держави чи країни НАТО.
Сполучені Штати теж проти. Координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі одразу зауважив, президент Зеленський ніколи не просив, щоб іноземні війська воювали за його країну. От і зараз агенція Bloomberg звертає увагу на негативну реакцію американських чиновників. Посилаючись на власні джерела, видання пише, у Штатах бояться, що відправка західних військ в Україну може призвести до прямого зіткнення з РФ. При цьому Макрон, за версією Bloomberg, перебирає на себе лідерство в Європі.
Еммануелю Макрону не потрібно було публікувати світлини, на яких він гемселить боксерську грушу, щоб показати світові, що він готовий до бою. Оскільки Велика Британія більше не є членом Європейського Союзу, а уряд Німеччини розколотий, Макрон перетворює себе на фактично главу зовнішньої політики континенту. Блумберг, 27 березня 2024 рік.
Чи справді захоче Макрон реалізувати свою ініціативу і чи вдасться це йому, і в якому форматі, поки невідомо. Однак Франція була і залишається нашим потужним партнером. Країна однією з перших передала Києву артилерію великого калібру. Париж доклав чимало зусиль для відправки танків до України та створення леопардової коаліції. А потім разом із Великою Британією Франція зняла вето на постачання далекобійних ракет. Олеся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.